Добрий день, дорогенькі мої глядачі. Починаємо нашу найцікавішу у світі передачу. Перевертаємо наш чарівний годинничок, посипався з нього пісочок. А передача наша як називається? Правильно, вона називається «Казки лірника Сашка». От я лірник Сашко, а це мій чарівний котик, який любить дуже поспати. А спати він любить, бо він наївся. Свою котлетку вмаламурив. Ну подивись, он тут в камеру глянь, дивись. О, бачиш? Бо мене зустрічають на вулиці та й питають, у вас справжній котик чи не справжній? Справжній, тільки дуже ледачий. Ото шведська казка називається, <laughs> цікаво називається. Називається «Бе-бе-бе». О, <laughs> не чули такої казки, а я чув. Колись десь коло міста Стокгольм та було село. А в селі жили чоловік з жінкою. Небагато жили, поле невеличке в них було, знаєте, а діти народжуються кожен рік. І дітей у них багато, по лавках сидять. І так сталося, що батько якось взимку замерз дуже, захворів і помер. Лишилася жінка сама з дітьми, вдовою. А вже як чоловіка нема, нема кому там працювати, діти невеликі, поки там попідростають, як вони бідували, тяжко, це не мені розказувати. От. Але ж якось так уже дожилися до того, що вже й нема що їсти. Ну і мати думає, що ж робити, треба десь у когось чи позичити до урожаю, там, зерна, чи ну як жити? Нема як. От і каже старшому сину, а звали його Пітер, ну, Петро по-нашому. А ну, Пітера, каже, сходи по сусідах. Послухав Пітер маму. Та й пішов по сусідах. Але знаєте, сусіди то сусіди, поки у всіх добре, то й сусіди добрі. А як треба щось дати, то вже, знаєте, так не дуже хочеться. Це тако в борг, щоб там віддали з процентами, то дадуть. А так, ну той там <coughs> хлібчика дав якогось, той може ще щось. Те, що, ну, тако на день їм вистачить. Пітер до другого сусіда, до третього, а вони вже й давати не хочуть. Ну, кажуть, як ми будемо роздавати, то самим не лишиться. Пітер був хлопчик, ну, хоч вже такий хлопчик-парубок, тямковитий, розумний, думає, а що ж робити? А давай я Піду, може, десь на інше село напитаю, чи що. Та й пішов по дорозі, та й застало його ніч. Та й, думаю, попросився переночувати у шинок при дорозі. Ну, це зараз як мотель, знаєте, чи ресторан при дорозі. Попросився, пустили його переночувати, а він за це пообіцяв дров нарубати. Ну, як так до вечора дров нарубав, дали йому поїсти, попити, та він собі сидить там в куточку куняє. Завтра зранку, думає, піду. Коли заїжджає в шинок багатий пан. Замовив там собі їсти, пити, там всього понаскладав. А за паном і священник із сусіднього села. Та й теж замовив, багатий священник був. Замовив там їсти, пити, сидять, та й з тим паном вони, видно, друзі старі, та й розмовляють, та й хваляться один перед одним. Той хвалиться своїми статками. А той каже, в мене 20 корів, а той каже, в мене 20 кабанів. І як почали цілий вечір один перед одним вихваляються, та й таку, а Пітер слухав, слухав, та й думає, ага. Хлопчик був розумний, думає, оце тут і десь моє щастя завалилося, закотилося, я його знайду. Погуляли до ранку пан і священник та й роз'їхався. Той до себе в маєток, а священник до себе, до свого приходу в сусідніх селах. От і Пітер першим ділом до священника. Прийшов та й стукає. Той відчинив: ти хто такий? Так і так, каже, я от сусіднього села, із Угловати. Ну, коло Стокгольму є таке село. Із Угловати, каже, недалеко від Пеньошкова. Та й я, мати в мене, батько помер, мати в мене вдовою лишилась, нас багато, нас з голоду помремо, то може б ви нам, паноче, допомогли чимось, ви ж такий багатий. То каже, та багатий, та багатий. Ти знаєш, так, щоб роздавати, то не дуже і можу. А Пітер візьми і скаже, а я ось отут минулого місяця до пана заходив з сусіднього села із Росішок. Так він нам дав два мішки борошна і ще й свинячу ногу дав. О, тут уже священнику так в носі закрутило, нічого собі, то це що, пан краще за мене. А знаєш, каже, я тобі більше за того пана дам. Тільки ти всім розказуй, що я більше дам. Добре, каже Пітер, добре. Дав йому священник три мішка борошна і дві свинячі ноги. Той взяв, дав йому ще й тачку з собою, потяг Пітер тачку додому, привіз. Ну, каже, мамо, це вже вас трошки ми протягнемо. Але ж цього мало, піду я ще до пана схожу. Іде до пана в ті Росішки, постукав. Пан сидів саме чай пив. Хто там стукає? Та так і так, кажуть, якийсь хлопчина прийшов. Ну, хай зайде, що цікаво розкаже. Той розказує, так і так, я от з села Пеньошкове, недалеко від вас, батько в мене помер, я з мамою лишився, у нас багато, п'ятеро братиків, сестричок, ми голодні, пропадаємо. Чи ви, пане, нам би не допомогли там борошна чи ще щось таке поїсти нам? Хе-хе, каже пан, як я буду свої статки роздавати, то що в мене лишиться? Ні, каже хлопче, іди звідси.
А Пітер і каже: ви знаєте, я от минулого місяця був у священника із Пеньошкова. Так він нам допоміг. Він нам дав 3 мішки борошна, 2 свинячі ноги. То це добре такий священник. А пан думає, о, то це він, виявляється, багатший за мене. Не бути цьому. Знаєш, каже хлопче, я дам тобі і борошна, і м'ясо дам, тільки ти всім розкажу, що я більше за священника дам. Добре, добре, <laughs> каже Пітер. Пан дав йому 4 мішка борошна, 4 свинячі ноги. Вже в них є що їсти, на тачку навантажив, привіз додому до мами. Каже, ну, мамочко, тепер маєте що їсти, маєте що пити, а я піду у світ десь долі шукати. Ну, та й зібрався, взяв собі там трошечки хліба з собою, шматочок м'яска відрізав, та й пішов. Іде через ліс та й захотів їсти. Зупинився, сів на пеньочок та там розклав щось на хустинці. Коли це дибає бабулька старенька із паличкою. Іде, підпирається. Ой, хлопчику, дорогенький мій, ти там не їси часом? Та каже, бабуню, що якраз обідаю. А пригости стареньку. Ну, сідайте, бабуню, сідайте. Ну, знаєте, добра дитина Пітер був. Сіла бабуся коло нього, пригостив він її, дав їй попити, поїсти. А вона каже, куди ти, хлопче, йдеш? Так і так, каже, я йду по світу, шукаю десь долі собі, бо треба мати хазяйство якесь, тато в нас помер, в нас нічого і немає. Поки на цю зиму то харчі я роздобув, а далі чим годувати не знаю. А бабуня їй каже, я тобі допоможу. Отут, прямо перед самим Стокгольмом, та стоїть великий багатий хутір. А там же такий господар багатющий і має дочку. А дочка така красуня, а хазяйка добра, тільки ніяк до нього, ніяк він собі зятя не підбере. А ти б таки став йому гарним зятям. Каже Пітер, хто мене такого хлопця без статків, бідного, та візьме? А візьме, каже бабуся. Ось на тобі я дам, дістає із торбинки бараняче копитце. Каже, візьми це копитце та йди до того господаря на хутір. І попросись ночувати. Що б тобі не казали, ти відповідай тільки спасибі, дякую, спасибі, дякую, більше нічого. А вночі як поснуть, то ти це копитце поклади в піч, там, де дрова лежать. Прямо туди в піч. І побач, що буде. Добре, подякував хлопець бабуні. Пішов. Та й так уже надвечір доходить до великого багатого хутора. Постукав. Виходить хазяйка, ти хто такий? Він каже, так і так, подорожній Пітер із села Огловати, Уманського району, Христинівського району. Пустіть мене переночувати. Еге, каже хазяйка, ми таких з вулиці нікого не пускаємо. А він каже, спасибі вам. Вона каже, ти що, не чув, ми нікого не пускаємо. А він знов, спасибі вам. Та й заходить. Вона думає, мабуть, якийсь глухий чи дурний, ну вже виганяти. За що він сів в хату та й сидить? Вона думає, ну, лавку не пересидить. Та й готує їсти, там зараз чоловік прийде з поля, приходить хазяїн. А це хто в нас сидить? Вона каже, та хлопець якийсь добився, та, мабуть, дурний чи глухий. Я його виганяю, він все спасибі та спасибі.
Накриває вона на стіл. Ну, каже, господарю, сідай обідати. А хлопець собі спасибі. Раз і сів теж з господарем. Той дивиться, як так? Ти що, я ж тебе не звав. А хлопець знову спасибі. Та й бере собі насипає. Ну, раз таке діло, що видирати буде. Вже він поїв. Ну і збираються лягати спати. І хлопець собі раз на лавку ліг. Та вони, ти чого на лавці ліг? А ну йди звідси. Він знову спасибі. Фу, ти думають, хай вже спить. Полягали спати, а він вночі встав, оте бараняче копитце взяв і в піч поклав там, де дрова. Та й ліг знову на лавку. А зранку дочка хазяїна стала вогонь розпалювати в печі. Роздмухує, дмухає, вогонь не розпалюється. Вона туди заглянула і раптом по баранячому бе-бе-бе-бе-бе, бе-бе-бе-бе-бе, бе-бе-бе. Мати підхопилася. Донечко, що таке? Вона каже, вогонь не розпалюється, бе-бе-бе. Що це робиться? Бе-бе-бе. Мати підскочила, донечко, що з тобою? Ну вогонь не розпалюється, давай я розпалю. Туди до того вогню фу, дмухнула два рази і собі бе-бе-бе, бе-бе-бе. Донька, мама, що з тобою? Мати, бе-бе-бе, не знаю, а ти що? І ця бебекає. Вже батько підхопився, що це ви бебекаєте? Що ви, показилися, вівці чи що? А вони йому, тату, тату, вогонь не розпалюється, бе-бе-бе. Батько собі до того вогню, що там таке? В піч заглянув та й собі бе-бе-бе, як баран добрий. Один на одного дивляться та бебекають і бебекають, бе-бе-бе, бе-бе-бе. Що робити? Гукнули служанку, а ну, бе-бе-бе, біжи от до нашого попа, хай іде, порятує нас до священника, що ж таке робиться? Якась нечиста сила внадилася, бе-бе-бе. Побігла та до попа прибігає, <clears throat> паноче, бе-бе-бе, бе-бе-бе, у нас біда, бе-бе-бе. Ну, священник збирається, бере свої там книжки, все, йде до них до хати, заходить, що тут у вас? А вони йому бе-бе-бе, паноче, бе-бе-бе, біда в нас, бе-бе-бе. Він тоді заглядає в ту пічку, що тут у вас, яка біда? Те собі бе-бе-бе. Ні, треба читати молитву. Та бере, почав читати «Отче наш», бе-бе-бе. Ой, що це таке? Бе-бе-бе. І піп уже бебекає. Боже, що робити? Гукнули слугу. Біжи до лікаря. Той побіг до лікаря, прибігає лікар і собі лікар. Бе-бе-бе. Вже все село бе-бе-бекає. Бе-бе, як барани. Хлопець лежить на тій лавці і сміється. А священник каже, о, це якась нечиста сила, бе-бе-бе, вас прокляла, бе-бе-бе. Уже в тебе все твоє хазяйство бе-бе-бе прокляте, бе-бе-бе. Що робити, що робити, каже господар, бе-бе-бе. Ох, каже, якби знайшовся хтось, щоб нас від цієї напасті, від цієї біди збавив, бе-бе-бе. Я б за нього свою і дочку віддав, і хазяйство віддав би, бе-бе-бе. Всі бекають, плачуть, коли хлопець каже, я вам допоможу. Підійшов до пічки та ніби в вугіллі колупається, та й те копитце витягнув, та й в кишеньку сховав, обертається. А ну як тепер? Вони, фу, слава Богу, попустило.
А хлопець же ж гарний, дівчина подивилася, тату каже, а ви знаєте, от ви пообіцяли мене заміж, я б за нього і вийшла. Подивився батько, ти нічого, ніби і говорить, і спасибі каже. Ну, добре, каже, віддам за тебе дочку, раз обіцяв. То священник на радостях їх тут навіть без грошей обвінчав. Зажили вони вже й багатство мають, а Пітер матері своїй завжди допомагає. Ото вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка. Тільки він буде казати няв-няв-няв, а я бе-бе-бе говорити не буду. До побачення.